Що ми безпосередньо, як люди, які живуть з ВІЛ-СНІД, дуже вдячні вам, Володимиру Петровичу, і уряду України, який зараз намагається зупинити це свавілля, яке було, склалося за останні роки в системі державних закупівель. І дві тисячі третій рік Україна отримала грант від Глобального фонду. І основним реципієнтом було Міністерство охорони здоров'я. Якраз щодо погодження плану закупівель, і він не був погоджений з Глобальним фондом, і після того Міністерство охорони здоров'я не стало основним реципієнтом гранту Глобального фонду. Грант передано неурядової організації Міжнародному альянсу з ВІЛ-СНІД. Розпроваджено широкомасштабний проєкт антиретровірусного лікування за кошти Глобального фонду. Міжнародне е, закупівельне агентство ай ді ей є постачальником А Р В-препаратів за цим проєктом за найнижчими світовими цінами. У дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках максимальна різниця по деяким позиціям, які закуповувались Міністерством охорони здоров'я і е, за участю ай ді ей, е, складала двадцять сім і дев'яносто п'ять десятих разів. Тобто мова йде про дві тисячі сімсот процентів. З дві тисячі п'ятого року Україна стала кон-, членом консорціуму фонду Клінтона. Фонд Клінтона має можливість закуповувати А Р В-препарати для лікування за найнижчими цінами. І, е, ай ді ей якраз є основним партнером фонду Клінтона, е, в цьому процесі. На сьогоднішній день, з дві тисячі п'ятого року, пройшло п'ять років. Ця можливість для України не була а, ніяк реалізована. дві тисячі шостий рік, дві тисячі сьомий рік, заявка України на шостий раунд Глобального фонду. Україна брала, уряд України брав на себе зобов'язання реформувати систему державних закупівель. Але хочу наголосити, що в дві тисячі сьомому році різниця по деяким позиціям, які закупались за кошти Глобального фонду, на препарати, які поставлялись агентством ай ді ей і Міністерством охорони здоров'я, складала чотири і більше разів. Намагання реформувати систему закупівель у дві тисячі дев'ятому році за ініціативи мережі при Міністерстві охорони здоров'я була створена міжвідомча робоча група. Відбулись чотири засідання групи. Група працювала, на наш погляд, суто формально. Жодних рішень, жодних рішень не було прийнято. І так, у дві тисячі дев'ятому році Закупівель, закупівлі е, по державному бюджету складали сто один мільйон, е, з них більше ніж двадцять дев'ять мільйонів гривень можливо було державі зекономити, якби держава користувалась послугами всесвітньо відомої закупівельної агенції. На сьогодні Міністерством охорони здоров'я розпочато процес до тендеру дві тисячі десятого року. Мережа, мережа може констатувати наступне. Ми бачимо намагання зірвати процес державних закупівель, так як це було зроблено в туберкульозі. По нашій інформації, ті ціни, які підготував Департамент супровіду державних програм і моніторингу державних програм, вони не витримують ніякої експертної оцінки. Це ціни, які були взяті з сайту і не враховані е, мінімальні потреби на логістику, на доставку цих препаратів. Тому ми вважаємо, що можливо ситуацію змінити на найкраще. Можливо, вже е, при державних закупівель, закупівлях цього року державі зекономити або покрити потреб, потреби більше, ніж на сорок мільйонів гривень. За тою ситуацією, яка склалась на сьогоднішній день, за тими процедурами, якщо буде відбуватись державні закупівлі, то держава знову втратить більше, ніж сорок мільйонів гривень.
Те, що сьогодні говорить, сказав пан Жовтяк, я повністю з ним не погоджуюсь. І це, я думаю, що це якась знову такий, такий політичний піар. Не зрозуміло чому, тому що якщо говорити сьогодні про організацію конкретно, це моя думка, що непонятно, це приїхали представники з Голландії, ну це якась презентація, я думав, що тут конкретно пропозиція, який механізм, тому подібне. А тут просто як інформаційне питання.
Я не хотів би втрачати межу спокійного тону обговорень, але я думаю, що кожну реальну людину, яка знає, що таке тендери в Україні, може дуже емоційно зреагувати на будь-які моменти, коли, коли ми обговорюємо, що у нас є абсолютно ідеальна прозора тендерна процедура. Якщо б це було, не було б того, що зараз у нас відбувається. Більш того, під час роботи тендерної палати, так званої, легендарної структури в історії України, більш авантюрної схеми не, не було ще в історії багатьох, можливо, можливо, в тридцяті роки десь були.
І тому давайте таким чином. Немає у нас нормальної тендерної процедури. Всесвітній банк зробив остаточне зауваження щодо закону, який вже розглядався. І зараз ми робимо новий закон про тендерні закупівлі, лише той, з яким погодиться Всесвітній банк і ті громадські організації, які пройшли по повній програмі всі випробування, пов'язані з нашими тендерними процедурами.